Сьогодні буде, так скажемо, що вибере гра. Режими. Ми будемо грати в Piggy.
Ні, ми будемо по, по очереді, тобто перше, наприклад,
А, ну так, так. Тю, я думала, ми не будемо обирати і воно само.
але ні, але ж воно ж міняє, міняє, міняє. А так, ну, бо це, типу, напевно, звичайний режим, ні.
<laughs> Ну, по-моєму, так.
В другому раунді вибираємо ігрока, в третьому ігрок бот, і в четвертому інфекцію, коротше.
І де?
Так. Ну, але воно міняється. Так, є одне але. Але. Так, ну я не предатель, це ми, ми не граємо молчаливого предателя. І в предателя ми теж не граємо.
Зрадник. Мені сподобалася та частина, до речі, дуже. Ой, а чому я назад йду? Я ж нічого не нажимаю. Все.
Ну, хаза мені не дуже, тому що ти, ти завжди була предателем.
А мені дуже сподобалось. А як вийти? Слиш?
Я не знаю.
Прикинь, я не знаю. О, підемо.
А як?
А я не знаю. Поповзли.
Ти як двері відкрила?
Я що знаю? Ой!
Це було дуже тупо. Так, добре.
Біжу, біжу, біжу. Що це?
Як ти вижила?
Я просто вжала так. Ой! Все, не вижила я.
Ай, мелю, мугалі, мелю, мугалі. Так, далі в нас. Е, що за.
Ігрок бот, по-моєму.
Ну, воно ж ми міняє.
Ну, ми всі у цьому, цьому повинні спробувати всі режими.
Даже був. А?
Ми у цьому цьому повинні спробувати усі режими.
Попитатися спробувати.
Ну, я думаю, ми встигнемо. Що будемо брати? Давай рости. Що ми будемо брати?
Давай в...
Я хочу госпіталь, я хочу больницю.
в...
Як? Я забула.
Давай станцію, давай станцію.
Давай станцію, потім о, цей госпіталь. Я забула, як це.
Добре, добре, добре.
Так. Ось цього ігрока. Гравця.
Ігрок.
Гравець.
Бачиш, тепер предатель, а, він другий.
Угу.
Ну, бачиш? Ой, типу, посередині.
Ну, я зрозуміла. Я бачу
А інфекції нема. Інфекції нема, бачиш?
цю. Ну, спробуємо спробувати і інфекцію взагалі все.
Я дуже хочу інфекцію спробувати.
Я теж, я теж. І мітку. Я, зро... я за- теж забула. Ну, це буде, я думаю, дуже цікаво. <laughs> П'ять двадцять п'ять.
Ось, а як двері відкривати? Як ти відкриваєш?
Нажми на них, нажми на них.
А, о, добре, добре. Блін, ще потрібна монтировка. Блін. Свинка проснулась. Я дуже рада. Свинка, блін. Бот була?
Ні, це я, це я.
А, да, я, я подумала, що це бот мене.
Так, давай тепер гравець бот.
Ну, я не знаю, що там будеш. Вона ж міняє.
Так, у нас усього тут сім режимів, як я знаю. Давай оце, що домовлялися.
Давай потім відряд.
Добре. Ой. А тепер чого нема, до речі?
Е, ну. Немає, як його, блін. З голови ви- вилетіло.
Ой, ти, ти, тепер ти.
А чого я?
Там ти засвітилася.
Да, я Piggy. Так.
Ну, і що далі? Ти б теж в комнаті була? Ти теж в кімнаті була?
Я теж. Так.
А, й- а тебе скоро випускала?
Ну, я сама нажала і все. Ой, а як це?
А я,
А як це? Не можу двері відкрити. А все відкрилося.
я не можу, я не нажимала, але мене само відпустило.
Ти бот чи ти? Це ти чи бот?
М, Я ще нікого ні, нічого.
За мною бот, значить, гониться.
Я ще нікого не бачила.
Якщо мене зараз окружити, це все, мені хана. І виходу так і буде.
Просто даже, просто даже тебе не бачу. В мене бу- Біжи! Привітики. Ей!
Ви за мною.
Так нечесно взагалі-то. Я не можу, нап- наприклад, садитися.
Так я якось хоч можу спустити.
<laughs> Ти свої
Мені хана, мені хана. А ні?
Ти як нас так завела? Чого я така, блін, не швидка, блін? Ну, ключик.
Я нічого не можу знайти.
Ти ключик знайш- знайшла тільки що.
Та я карту хочу відкрити. Я десь бачила карту просто.
Опа, йде, йде мій напарничок. А він зі мною йде?
Ой, а мені хана, походу.
Или за тобою він йде? А мій напарничок скрізь двері, з двері ходить, йому нормально.
Ой, а тут, походу, все.
Тут опасненько. А мій напарничок з- застряг. Застряг, блін.
Я біжу. Ага. Я зрозуміла.
А що ти зрозуміла?
А, нічого.
А можеш мені розказати, ну, блін, я ж буду грати за ігрока.
Я карту знайшла.
А, <laughs> знаєш, не дуже полезна інформація.
Я знаю, де двері. Ну, блін, як мені тебе відкрити? Все, автопой.
Що все?
Я просто пройшла твій капкан.
Як, як ти мій капканчик, блін? Не забувай, в тебе мій напарничок.
Ой, дякую, що напам'ятала. Ай.
Ну, молодець, премію тобі. Ой. Далі там підуть вроді би інтересні режими. Режими.
Я думаю, зараз буде інфекція.
Хв. Якщо вона буде, звісно.
Я думаю, буде.
Мені прям чуйка така, що напевно
А ось це. Давай ось це.
пішла. Да.
Ну, цей, так.
Так ми ж отряд хотіла, ми ж отряд хотіла.
А, давай, давай так.
Ну, такой. В мене чуйка прям, що не, ну, блін, як це описати? Що, блін, е, вона буде.
О, я ж говорила.
Що вона буде. Ну, я ж, в мене теж була чуйка, що вона буде, але мене перебивала. Перебивала. Короче.
Я зрозумів.
Я не таке інфекція. Але подивимось.
Типу, якщо свиня вбила гравця, то гравець е, буде свин... свинкою. Ой.
Так.
Ой.
Але я не розумію. Це, це ти?
Ні. Я ще навіть не заспавнилася.
А якщо я уб'ю від неї? Ух йо!
Моя напарниця вбила. Моя напарниця мене не вбивала. Моя напарниця мене за, за, захищає. Бий, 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 бий. Давай, бий. І, і ось цього бий. Молодець. Тут, коротше, спавниться ще якийсь зомбік, і помимо тебе. Знаєш, блін. Блін, мене цей зомбік вбив.
Ой, привіт.
Там було дуже багато, блін. Моя напарниця їх вбивала, але, блін, цього було недостатньо. Тук, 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 тук. Шесть, п'ять, чотири, три, два, один. Так. Е,
Давай е, цю.
галерея, давай галерея, давай галерея, давай галерея, давай галерея.
А де? Ось давай. Давай потім дванадцяту.
Це де?
Остання.
Вона мені не дуже нравиться, але облако. Що, що це знаємо, ми не знаємо. Ал- Немає предателя. Мі- Замість облака був би предатель, але ми предателя зробимо.
Давай потім, якщо буде мітка, а потім предателя, або навпаки. Ну, я хочу усі режими просто.
Так, давай, давай мітку, а потім предатель.
Ну і що буде? Ключ.
Відкривай.
Кістка. Бери.
Там хтось кістку просить. Він?
Він.
Так, він кістку просить. І що нам це дало?
Я що знаю.
А, він буде нас захищати. Да.
Ой, біжи.
Бачиш, бачиш, бачиш?
Бачу.
А він ще просить одну кістку.
Так біжи від цієї свині.
Та двадцять секунд, це нормально. Це дуже багато.
Так, у мене є синій ключик.
Блін!
Ти чо? Взагалі?
Мене вбило. Я, коротше, пройшла це в обход. Я подумала, блін, ну типу, тут все нормально.
Але, блін, не все.
Ой.
Окей, блін.
А не знаєш теж. Ой. Та він мене зараз того.
Тобі потрібні сім.
Тут два цих, тут два їх. Ой, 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 ой. Тут їх два, бачиш?
Кого? Кого? Ого, ого.
Свиней.
Тичер, блін.
Ой. Ай.
Йо-моє. На тебе два пігмена вже. І передостанній режим це в нас
Не знаю.
мітка і е, предатель.
Зрадник. Ну, або то, або то.
Зрада. десять, дев'ять, вісім, сім, шість, п'ять, чотири, три, два, один. Так, давай роз...
Останнє.
розчень.
Останнє.
Розчень.
А що ми ще не пробували? Ми все тут перепробували.
Та все
А, станцію, станцію. Чи пробувала?
пробувала, пробувала, пробувала.
М. Давай мітку.
Мітку.
А предатель буде у наступному, я думаю.
Ні, або предатель. В смысле?
Ну, у наступному ми ще раз будемо потім.
Давай чисто раунд.
Ну, добре, про зрадника ми ж вже знімали.
Я не знаю. Е. Блін, це прикольно, бачиш?
Угу. Ой. Зрозуміло вже. Він, напевно, буде стріляти.
Що там?
Біжи.
Ох йо.
Він стріляє, бачиш?
Та бачу я. Я не сліпенька. Але він не гнеться. Це дуже гарно. А не гнеться.
Ой. А мені ця гра дуже подобається.
Я.
Тебе зараз проб'ють. Тебе пробили.
Ти знаєш, хто я? Це так прикольно. Ти тута?
Ме- е, так, все, я тут.
Тебе прибило, давай ще раз.
Але я
Це дуже прикольно.
плюс два мінус це тебе.
Ні, давай ще раз, там дуже прикольно. Ти не зрозуміла просто.
Ні, я зрозуміла.
Ні.
Там при... Ні. Давай предателя.
Там. Ну давай, але. Але ж. Я була свинею, яка була. Я не знаю, як. Подивишся потім.
Да? Ти була є?
Ну так, але я була чорно-білою. Давай мітку.
Та ну, давай предателя, блін.
Ну, ну добре. Так, будемо по старій схемі? Ну, типу, предатель мовчить. Зрадник.
Ну так, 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 так.
Так? Ніхто ж.
А? Мовчи! Ти повинна мовчати. Це мовчаливий предатель. В дев'ять нуль нуль в тебе появиться можливість поставити капкан. В дев'ять десять ти вже должна поставити його. А подих, а поки ходи задом наперед.
М. М.
<laughs> Це дуже смішно. Ух йо! Біжи, <laughs> біжи! Вже можна ходити, вже можна ходити. Ой, вісім, вісім п'ятдесят ти вже должна поставити капкан. Ти поставила капкан? Ти поставила капкан? Алло. А, блін, ми, ми ж мовчаливо граємо.
Так, ну ти поставила капкан на вот, попригай, попригай.
М, м, м.
Ти поставила тоді капкан?
Так.
Ми ще один раз можемо пограти в Міту. Один.
Давай.
Один. Все. Це останній. Це ос.
А мені сподобалося. Я думаю, може, мені дуже сподобалася ця гра.
І?
Так. Це як спайдер, але багато режимів.
А мені, мені не сподобалось, якщо чесно.
М.
Але я знаю, а ти, але ти знаєш, як мене це уговорити. Це, це останній раз.
Так, знаю. І хто ж з нас?
А як це зрозуміти?
Ніяк.
І не я.
Ніяк це не зрозумієш. Це потім ти тільки зрозумієш.
Як?
Ти будеш її. їю.
Як?
Ну, ти станеш їю. Я від тебе, думаю, відійду, як, як, якби. Відійди від мене. Ти, ти на ти, ти,
В дев'ять нуль нуль? Ні, не я.
та ти,
Та не я.
та ти, блін.
Та не я. Я тут, блін, ключі йшов, вона мені каже, що це я, блін. Вона не фонаріла, блін.
А, це їю. Ну, те це ти, я ж говорю.
Та це не я.
Так ти ж ходиш, ти що взагалі?
Я зараз. Як я ходжу?
Ось де ти, блін. Ой. Давай зустрінемось.
Я зараз. Я зараз в карнавалі.
Ну, тебе нема на карті, значить, це ти, то, то, то ти.
На якій карті?
М. Ну, ти мене зрозуміла, то ти.
Та то ж не бот.
Ні. М?
То не бот, то ти, я це точно знаю.
Та це не я. Ладно, це я.
Угу. Як мені ключик взяти?
<laughs> Ти зараз ключ себе погуби.
<laughs> Ти ж можеш бути.
Я не можу сюди зайти.
А ти ж є і не бот, це буде складно. Bye-bye.
Що, бай-бай?
Як мені тебе взяти? Ой-ой-ой. Ай.
Ух йо!
А мені подобається.
А мені твій голубий ключ віддали.
Ти побіжиш, а?
Та блін, у мене така ж реакція була, коли так так біжала.
Та блін, чого я не можу тут пройти? Як ти це зробила, блін?
Ключ поміняла.
Як?
Швидко і по.
Я на нього нажимала, нажимала, а воно, блін. Так я тебе так не спіймаю, блін.
А?
Нічого. Треба бути стратегічною.
Чим?
Говорю, треба бути стратегічною.
Як ключ поміняти?
<laughs>
Як? О, все. А, мені вже пора. Зараз я карнавал відкрию, щоб ти там в карнавалі повеселілася. Так. Ладно, мені пока. Пора. Давай. Bye-bye.
Добре, тоді я закінчую відео, я думаю. Може бути.
Ну, да, я
Ой.
думаю, на цьому все. Думаю, на цьому.
Ну все.
Подожди, дай я тебе схаваю, дай я тебе схаваю.
Няу. Ай, вже.
Ну все, я думаю, на цьому все. Всім пока.
Так. Всім до побачення.